Учасники двох революцій, що назавжди змінили нашу країну, представники влади та небайдужі хмельничани, нині у День Гідності та Свободи зібралися біля пам'ятника Героям Небесної Сотні у Хмельницькому. Хвилиною мовчання згадують всіх, хто віддав своє життя у боротьбі за вільну Україну.
Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
21 листопада 10 років тому на Майдан Незалежності у Києві на мирний протест вийшли студенти, аби висловитися за євроінтеграцію України. Долучилися і інші міста. Так почалася Революція Гідності. Після нічного побиття молоді беркутівцями з мирних зібрань вона переросла в одну з найтрагічніших сторінок в історії сучасної України. Очевидцем найзапекліших подій тих часів став і хмельничанин Анатолій Панчук. Чоловік з перших днів перебував на Майдані у столиці.
Ми з друзями стояли до кінця. І от ми, на жаль, застали ці події 18-20 лютого. Спочатку це був парк Маріїнський, коли міліція разом з тітушками почали вбивати мирних мешканців. І саме от 18 лютого там дуже багато було киян старшого віку, дітей. І цих злодіїв це не зупинило. Вони почали кидати нас гранату і розстрілювати з помпових рушниць.
Студенткою тікала на мітинги й хмельничанка Анастасія Ярова. Згадує, що не могла залишатися осторонь. Брала участь у акціях як у Хмельницькому, так і в Києві.
Мені було 19 років. В той час я була на парах, і перед цим ми також їздили в Київ з протестами, з вимогою, що ми все-таки наша країна підписала і обрала рух в Європейський Союз, а не в таможений союз. Я 18 лютого теж з пар втекла. Ну, як втекла? Я просто встала і пішла, закликаючи своїх одногрупників, ну як ви можете сидіти, так, тут на парі, так. Коли розстрілюють таких, як ми, старших ваших батьків. На жаль, вже після ми вже їздили на похорон, щоб провести в останню путь наших друзів-побратимів.
Нині кожен із очевидців тих подій впевнений: тоді на Майдані вдалося відстояти свободу. Однак боротьба за неї триває.
Сьогоднішня війна – це є відголоском тих подій, які в 2014 році розпочалися. І з тих пір вже майже 10 років ми безперервно воюємо з тим східним ворогом, який безжально нищить наш народ, нашу націю. Тому боротьба триває, і лише нашою повною перемогою можна буде сказати, що ми дійсно досягли своєї мети.
Боротьба за свободу і гідність, вона, напевно, вічна. За свободу і гідність треба боротися завжди.
І боротьба наша триває. Я впевнений, що ми обов'язково переможемо. Ми в пам'ять про героїв Небесної Сотні, про героїв російсько-української війни обов'язково переможемо і збудуємо ту велику Україну, соборну, самостійну, незалежну, де кожна людина себе буде почувати гідною, і де кожна людина буде мати відчуття повної свободи, справжньої свободи, і де буде справжня держава. В пам'ять про них і заради наших нащадків ми цю державу обов'язково побудуємо.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.